Почни заробляти ікс три вже в цей місяць. Друзі, такого лохотрону я ще не чула. Нереально за місяць заробити так ікс три в новій сфері. Якщо ви слухаєте такі лохотрони, просто не ведіться на це. Нема такого, нема такого. У мене вид заробітку такий, що немає фінансової стелі. Тобто ви працюєте на результат, немає ставок. Тобто ви будете все більше і більше заробляти, вчитися реалізовувати себе. А якщо ви слухаєте всякі різні такі, купи курси, почну там заробляти, це лохотрони, друзі, нема, все зразу кажу, як є. Розбирається в цих темах, і кого цікавить реально легальний дохід, простий. Дві-три години в день виходиш за місяць нормальний дохід, потім буде більше і більше. Легальна тема, все дуже просто, беремо тебе з нуля, вчимо, безкоштовно, ніяких курсів купувати не потрібно. Хлопці, дівчата, пенсіонери, звертаю вашу увагу, малих конкретів. Це реальна тема, воно працює. Тому ставте плюси, кого цікавить робота.